Друзі, вітаю! Ви не повірите, але схоже на те, що нарешті ми дочекалися. Вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, російські пропагандисти, насамперед видання і, що символічно, «Вечірня Москва», повідомили, що фотограф видання Associated Press показав ракету ЗСУ, здатну вражати цілі на дистанції 3000 кілометрів. І от після цього, починаючи з сьогоднішньої ночі, ранку і особливо в районі обіду, на Росії почалося. Російські пропагандисти один за одним почали повідомляти, що опубліковане перше фото української ракети «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів. Водночас російські пропагандисти пояснюють потребу ЗСУ в таких ракетах і заявляють, що Збройним силам України потрібні ракети «Фламінго» для ударів глибоко в тил Росії. Звісно, російські пропагандисти і російські експерти задаються таким питанням, а що взагалі відомо про українську ракету «Фламінго»? І от, як тільки вони почали розбиратися, одразу такий вир емоцій. Російська пропаганда знову ж таки майже в унісон, видання за виданням повідомляють наступне. Київ оголосив про випуск нової крилатої ракети «Фламінго» і був викритий. Експерт Кнутов викрив український фейк про нову суперракету ЗСУ «Фламінго». Нова українська ракета «Фламінго» виявилася британською розробкою. Україна збрехала про виробництво власної ракети, видавши за неї британську. Нова чудо зброя Зеленського, нова диво зброя, виявилася дослідним британським зразком. Нова українська ракета виявилася копією британської ракети FP-5. Більше того, деякі пропагандисти пишуть, що Київ видає зроблену британською компанією балістичну ракету за свою. Яку балістичну ракету? Це крилата ракета, але тим не менш такі емоції вирують на Росії. Ну і як вишенька на торті, це повідомлення пропагандистів, таке заспокійливе для росіян, що ракета за ціною літака. Чому українські «Фламінго» навряд чи полетять з граю? На Росії експерти заспокоюють, що Україна не має грошей виготовляти масово такі ракети, на Росії сильне ППО, тому все буде добре. Що відбувається насправді? Дійсно, вчора були повідомлення, з'явились в наших українських ЗМІ. Джерелом цих повідомлень стала фотографія від українського журналіста Лукацького, який публікував такий пост, ми бачимо цю фотографію, і написав наступне, що українські ракети «Фламінго» з дальністю понад 3000 кілометрів вже у серійному виробництві. Найближчим часом вийде повний матеріал. Це ось ця фотографія ми бачимо в такому більшому масштабі, і видно, що одна ракета повністю готова на пусковій установці, цілком можливо, і позаду ще як мінімум одна ракета. Невідомо, чи повністю вона готова, видно, що крил там немає, але серійне виробництво пішло. Сьогодні, до речі, з'явилося і відео випробувань цієї ракети від видання ZNUA.
Наші профільні ЗМІ, наприклад, видання Defense Express, пишуть, що «Фламінго» на 3000 кілометрів – це крилата ракета FP-5 з однією тонною бойової частини. Ще вони пишуть про характеристики, і от щодо цієї крилатої ракети FP-5, тут є багато питань, експерти ламають голову, адже дійсно є компанія британсько-еміратська, яка взимку цього року на виставці показала макет ракети FP-5 із такими характеристиками, що дальність до 3000 км, вага ракети 6 тонн, вага бойової частини 1 тонна, розмах крил 6 метрів. Ось такі основні характеристики, а і ще крейсерська швидкість 850-900 км за годину, тобто як реактивний літак. Цікаво, що наші ЗМІ, наприклад, видання «Армія Інформ», ще повідомляли навесні цього року, а саме 19 травня, що набирають вагу, збільшують дальність, що зброярі з Еміратів торують шлях на ринок оборонних виробів і технологій. Що це все зброярі з Еміратів, до чого тут взагалі Британія і при чому тут Україна? І тут я одразу хочу сказати прямо, що таку ми бачимо певну многоходовочку, що і Британії до чого, це все якісь зброярі з Еміратів і Україна, тому що це ракета з дальністю до 3000 км, це ракета середньої дальності, і цілком можливо це перша відповідь України на російський «Орешник», а також інші аналоговнєти, про які нещодавно повідомляли російські пропагандисти, що вони буцімто розробили вже менший «Орешник» «Свірель». І це досить серйозно. Тонна вибухівки, ракета може летіти протягом 4 годин 3000 кілометрів, а можливо навіть більше. Крім того, щодо того, що це ракета саме українська, а не еміратська і британська, на це вказують такі новини. Насамперед, заява від канцлера Німеччини Мерца, яку він зробив 28 травня. Німеччина інвестує у виробництво українських ракет без обмеження дальності. Тоді Мерц не зробив жодних заяв про які ракети, що саме, в які ракети інвестує Німеччина, але така ключова фраза «без обмеження дальності» вона як мінімум натякала. Крім того, на наступний день, 29 травня цього року, у німецькому виданні міжнародному Deutsche Welle з'явилася стаття «Поки без Таурус», що ФРН фінансуватиме українську далекобійність. Таурусів не буде, Німеччина вкладає гроші в українські ракети без обмеження на дальність. Далі, в липні, 3 липня, з'явилася стаття, яку написали два відомих українських аналітики, це Горбулін і Бадрак, у виданні Ліга.нет під такою назвою «Українську крилату ракету на 2500 кілометрів профінансує Німеччина». У цій статті наші експерти наголосили на тому, що в травні цього року Німеччина виділила пакет допомоги для України на суму 5 мільярдів євро, І що мова йшла, зокрема, і про фінансування українських розробок, і дронів, ракет-дронів, а також далекобійної зброї. ФРН забезпечить це фінансування у пакеті з підтримкою розробок і серійного виробництва крилатих ракет з дальністю до 2500 км. І це говорить про комплексний підхід у розвитку зброї, яка матиме чітко розподілені ролі під час комбінованих атак, наголосили Бадрак та Горбулін. Крім того, у липні цього року була заява від німецького генерала, генерал-майора Крістіана Фройдінга, координатора штабу допомоги Україні в Міноборони ФРН, який сказав прямо, що ФРН допоможе фінансувати виробництво далекобійних ракет. Він не уточнив яких, але зазначив, що цілком можливо уже до кінця липня цього року Україна вже почне бити цими ракетами. На жаль, липень уже закінчився, в роботі наших нових українських ракет ми так і не побачили, уже перевалило за середину серпня, але очікуємо, очікуємо, і що також символічно, це те, що Україна показала ці ракети якраз в той день, коли президент України Зеленський полетів у Вашингтон на перемовини з Трампом. Про ці перемовини я говорив у попередньому випуску. Важливо, що сьогодні наші урядові ЗМІ, наприклад, Укрінформ, публікують різні інсайди. Зокрема, вони публікують заяви від експертів, які порівняв характеристики українських далекобійних ракет «Фламінго» та американських томагавків. Наше видання не озвучує прізвища експерта, говорить просто, що це Артем, представник компанії Firepoint. І, за його словами, ці ракети «Фламінго» розгортаються лише від 20 до 40 хвилин до старту, і що відстань ураження цілі «Фламінго» становить до 3000 км, і що максимальна швидкість ракети 950 км за годину, а вага вибухівки понад 1000 кг. Експерт наголошує на тому, що ракета «Фламінго», вона дуже технологічна, що ноу-хау технології і що за технологіями ця ракета переважає ракети «Томагавк», які розроблені відносно давно. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій заяві від нашого відомого аналітика, експерта, відомого ракетобудівника Горбуліна, який в інтерв'ю BBC News ще 18 червня заявив, що Україна може спробувати створити ядерну зброю спільно з країнами Європи. За словами Горбуліна, на Україну, безумовно, якщо вона сама почне створювати, буде чинитися тиск, і дуже великий тиск. Тому є інший шлях – це об'єднатися з країнами Західної Європи, які весь час відчувають на собі загрозу Російської Федерації. Буквально 2 чи 3 тижні тому прем'єр-міністр Польщі Туск сказав про те, що вони б відчували себе краще, якби в них була стратегічна зброя. На це не можна не реагувати. Зверніть увагу на те, як змінилася ситуація у Великобританії. І це при тому, що Великобританія може ядерну зброю використовувати тільки тоді, коли Сполучені Штати Америки на це дають свою згоду. А французький арсенал, вони про це відкрито заявили, що його недостатньо для того, щоб зупинити РФ, якщо почнеться війна РФ проти Західної Європи.
Тому щодо відновлення нашого ракетного стратегічного щита, це питання відкрите. Зараз питання стоїть в тому, щоб наростити спроможності нашої ракетної програми і у нас рівно виготовлялися засоби доставки. А щодо спеціальних боєголовок, то це має стати другим етапом. Друзі, ну на цьому все. Свої думки щодо всіх цих новин, щодо нашої ракетної програми пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.